Я повинна прийняти те, що того майбутнього, яке я собі намалювала, ніколи не буде. От це правда, що а, те, що я собі запланувала, воно не здійсненне. І не тому, що я не вмію йти до цілі своєї, і не тому, що я не вмію планувати, а тому, що людина, з якою я йшла в майбутнє, вона померла. А це означає, я повинна прийняти те, що цього майбутнього вже ніколи не буде. Але буде інше. Гірше, краще, я не знаю, воно інше. І коли ти дозволиш собі це прийняти, мені допомагають слова Франкла. А ну-ка, життя, здивуй мене. Ну, покажи, що може бути, коли так страшно і боляче. І життя починає дивувати. А потім а, ми вже вчимося приймати свої емоції. Знаєте, хочеться заплющити очі, коли ти дивишся на себе і е, бачиш, скільки там болю. Коли ти дивишся і бачиш, що а, ті емоції, які ти переживаєш, це начебто не про тебе.